Повільно і не надто впевнено. Перетнувши екватор літнього сезону, влада взялася демонтовувати незаконні кафе просто неба. Першому не пощастило власнику літника на Вічовому майдані. Щоправда, анонсоване знесення споруди розпочалося з годинним запізненням. У телефонних переговорах з чиновниками підприємець намагався вберегти її від демонтажу. Запевняв, що оскаржив наміри влади у суді.
Ми годину чекали власника, власник був на телефонному зв'язку, казав, що це незаконне наше рішення виконкому, що він подав позовну заяву, він передає її там іншими людьми. Людина приїхала, показала, це, оказується, не позовна заява на те, що його притягнули до адміністративної відповідальності. І то вона написана, просто підписана людиною, черваком, і не зареєстрована в судовій інстанції.
Одразу приступити до демонтажу перешкоджали й працівниці літнього кафе, адже вони перегородили вхід до споруди. Комунальники були змушені відтиснути офіціанток і таки взялися неспішно грузити вантажівку частину столів та стільців закладу харчування. Більше в машину не вмістилося, а тим часом працівниці літника не скупилися звинувачувати владу в корупції. Мовляв, їхнє кафе переслідують, бо власник не заплатив хабаря.
Кожного року давали нам, ми давали взятку, прям, я вам говорю прямо як є. Давали взятка, дозволу нам не давали. Цього року ми теж не дали вже взятку, і вони сказали, що літнік демонтовують. На яких підставах і чому? Просто вони сказали, що нема взятки, немає дозволу на літній майданчик.
Можливо, така інформація зацікавила б міліцію, однак правоохоронців на місці демонтажу, незважаючи на прохання влади, не було. Загалом, нагадаємо, нині в місті працює майже 40 незаконних літніх кафе. Чи встигнуть чиновники знести їх до зими, невідомо.